Це інститут зв'язку. Ну от маю поставити це запитання. Не впевнений, чи у вас є відповідь, не впевнений, чи у когось є відповідь, крім тих, хто знаходився там безпосередньо.
Угу.
Так, от народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла написала, що це ж знову було шикування, що нічому наших військових не навчила, ну от попередні трагедії, коли по таких шикуваннях били російські окупанти. Чи ви щось чули про це?
Так, я бачив її публікацію. Вона написала, що вона так написала в такій формі, наче було шикування, але, ну, по-перше, ми не знаємо, так як там було, не було шикування, але також на рівні чуток, ні, там ніякого шикування не було. Ось, і, ну як, хто бачив все ж таки фотографії, вони розлітаються, все-таки, хоч якісь різні пабліки їх, ну, так не публікують, але все одно деякі публікують, деякі там блюрять. Ну, от хто бачив, то що це воно, як там і будівля... От навіть Володимир Зеленський сказав, він сказав, що була пошкоджена будівля. Тобто, як люди, які стали жертвами, вони були всередині будівлі. Тобто інформація, що це було шикування, ну, сумнівна. Я б сказав, що ця інформація сумнівна.
Так, ну ми дуже часто, скажімо так, ставимо під сумніви те, що пише Мар'яна Безугла, але одночасно з цим є, от з'явилося і повідомлення від Міністерства оборони. Там, звичайно, ну першим же ж реченням зазначено те, що сьогодні Полтава переживає страшний день. Ми розуміємо, що вся Україна переживає цей страшний день, бо Полтава, ну це одне з наших міст, і там, ну, коротше кажучи, вся Україна розуміє, що відбулося. Так от, що вони пишуть? Вони пишуть про те, що ворог використав дві балістичні ракети, що часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Оце я якраз хочу вас перепитати. Ну, ви точно, мабуть, чули повітряну тривогу і могли, ну, якби перевірити, пересвідчитися, скільки часу пройшло перед тим, як пролунали вибухи, якою є, що ви, давайте так, почули, що ви побачили?
Да, особисто я навіть не чув момент вибуху, ось, але я спілкувався, ну, як з друзями, з колегами, то як воно, наприклад, момент, коли вибуху, він був раніше, чим повітряні тривоги, судячи всього, чим повітряні тривоги на будинках, ось, але вони повітряні тривоги на будинках, вони ж запускаються трошки понад. Ось, ну, як мінімум, це було десь в районі удар і початок повітряної тривоги, тобто воно співпало, але якби Як всі цивільні люди також вже вивчили, що балістика, вона прилітає або навіть до повітряної тривоги, або початок повітряної тривоги, і дуже важко сховатися, оскільки у людини нема часу підготуватися, ну, щоб спуститися там в бомбосховище, чи якось по-іншому сховатися. Ну, тобто, да, це був початок, от прям повітряна тривога і удар. Тобто сховатися, ну, ніхто якби не міг, часу не було.
Так, на жаль, вся Україна знає тепер, що таке балістична загроза, так, і Одещина, і Херсонщина, і Дніпропетровщина, і Донеччина, ну там вже не говорячи про Харківщину. Я так розумію, що ну, от зараз, коли вже з'явилося офіційне пояснення, офіційне роз'яснення того, що відбулося, що далі мають бути все-таки опубліковані потреби, так, тих, хто постраждав. Тобто там ми розуміємо, що можуть потребувати кров, можуть потребувати іншої допомоги, чи якісь такі повідомлення вже з'являлися в публічному просторі?
Так, одразу ж після того, ну, десь через годину після того, як був завданий удар, пішла інформація від пункту здачі крові у Полтаві, і дуже багато людей відгукнулося, і буквально після першого повідомлення, що потрібна кров, десь хвилин через 15 лікарня сказала, що сьогодні крові вже не треба, протягом тижня приходьте, ось її треба зберігати, да, десь, якщо всі одразу підуть, то це буде просто черга. Так, і людям краще отак от сьогодні прийти, завтра, там все, наступний день прийти і отак от розподілити, бо щоб не в один день кров усіх охочих не візьмуть. Але отак полтавці дуже швидко відреагували і кров на сьогодні, наприклад, зібрали все, що потрібно.